Комедія – жанр, який сьогодні у Голлівуді, мабуть, найменш затребуваний серед усіх. На великих екранах вони в останні роки з'являються дуже рідко, і навіть якщо з'являються, то виглядають як стерильний продукт, який не повинен нікого образити. На цьому фоні ще менш затребуваними зараз виглядають фільми-пародії. Якщо колись такі картини могли висміювати цілі жанри та інколи дозволяли собі дуже жорсткий гумор, то зараз це стало небезпечним, і ті, хто все ж наважується знімати пародії, зачіпають в них максимум якийсь фільм, який сам по собі може виглядати як пародія. Відповідно, так як немає самого жанру, немає і його зірок, які б могли похвастатись успішною кар'єрою. Хоча свого часу таких акторів було немало, і такі зірки, як брати Веянси Стів Мартін та Леслі Нільсен, свого часу зробили собі ім'я саме на пародіях. Сьогодні хотілося б поговорити про останнього, обличчя якого в період найкращих часів пародійного жанру було уособленням цього жанру. Леслі Нільсен починав свою кар'єру як серйозний драматичний актор, але найбільшу славу він отримав саме за пародії, повністю поєднавши свою особистість з цим непопулярним сьогодні жанром. Нільсен почав свою акторську кар'єру лише в двадцять чотири роки, що по сьогоднішніх мірках доволі пізно. Але на початок п'ятдесятих цілком нормально. В період Другої світової війни, будучи канадцем, майбутній актор вступив до лав королівських військово-повітряних сил. Але так як Леслі з дитинства був практично глухим, за кордон канадська армія відправилась без нього. Стати актором Нільсена спонукав його зведений дядько Джин Гершольд, що активно знімався в канадських радіо і телесеріалах. Як розповідав Нільсен, всі завжди вважали його великим брехуном, коли він розповідав, що це його дядько. А коли Нільсен приводив таких недовірливих людей до себе додому і показував спільні фото, всі різко починали вірити, і Леслі випускав їх з підвалу. Розуміючи, яким впізнаваним у підсумку був його дядько, Нільсен вирішив, що, можливо, кінобізнес – це досить непогано. Тож після закінчення війни Леслі переїхав до Штатів і почав вивчати театральне мистецтво, паралельно граючи у театрі, а вже в п'ятдесятому році відбувся його телевізійний дебют. Хоча п'ятдесяті роки вважаються золотим віком кінематографу, Нільсен розповідав, що золота в цьому золотому віці було маловато і в кращому разі доводилось працювати за їжу, а в гіршому приносити її самому. Через це вже в п'ятдесятому році він змушений був працювати у величезній кількості проєктів, граючи дрібні драматичні ролі на телебаченні та озвучуючи документальні фільми і рекламні ролики. Загалом, згадуючи його телевізійну кар'єру, кінокритики відмічали її як нічим не примітну. Нільсен був красивим передовим актором в індустрії, але сама індустрія в цей час була набита під зав'язку такими красивими і передовими.
У повнометражному кіно актор дебютував в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році з мюзиклом Майкла Кертіса «Король бродяга». Фактично, його дебют відбувся на місяць раніше з кримінальним фільмом «Викуп», де він зіграв другорядну роль, який потрапив у прокат у липні того ж року. Але знімали його вже після «Короля бродяги». Фільм не мав касового успіху, але завдяки участі в ньому Нільсену вдалося потрапити на кастинг «Забороненої планети», в якій його затвердили на першу в кар'єрі головну роль. «Заборонена планета» була класикою тогочасної наукової фантастики і стала великим успіхом, сподобавшись як критикам, так і глядачам. Тому студія Metro Goldwyn Mayer уклала з Нільсеном довгостроковий контракт, на умовах якого він знявся у фільмах «Спекотня літня ніч» і «Протилежна стать». Вже в наступному році Нільсену вдалося заполучити другу знакову для себе роль у романтичній комедії «Теммі та Холостяк», що чудово показала себе в прокаті і отримала високі оцінки. Через цю стрічку до Нільсена міцно приклеївся образ драматичного актора і романтичного героя, на основі якого студія почала пропонувати йому більше схожих ролей, що Нільсену не дуже подобалось. Тому вже в п'ятдесят дев'ятому році актор покинув Metro Goldwyn Mayer і почав співпрацю з Дісней, знімаючись у її телесеріалі «Болотний лис» і паралельно працюючи в інших проектах на телебаченні. Як розповідав сам Нільсен, співпраця з Дісней в той час була роботою мрії. Епізоди знімали лише раз на місяць, на відміну від конкурентів, які робили їх щотижня, а зарплати і бюджети в Дісней при цьому були найвищими в індустрії. Це дозволило йому не сильно турбуватися питаннями заробляння грошей і дало можливість зосередитись на більшій кількості проєктів. Впродовж наступних п'яти років він встиг зробити собі ім'я на телевізійних проектах про копів та військових, постійно граючи серйозних персонажів. А потім почав грати схожих персонажів і в повнометражних фільмах, таких як «Сміливі захисники», «Пригоди Посейдона» та «Місто у вогні». Впродовж усіх сімдесятих Нільсен так і знімався у серйозних драматичних ролях в різних бойовиках і фільмах-катастрофах, продовжуючи вибудовувати собі амплуа серйозного актора. Кардинальна зміна в кар'єрі Нільсена відбулася у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з фільмом братів Цукерів «Аероплан». Нільсен потрапив у цей фільм не випадково, і бажання зніматись у комедії не стало для нього спонтанним. В сімдесят третьому році він вже пробував себе в комедійній ролі в епізоді телесеріалу «Польовий шпиталь». Але тоді ця роль була дуже коротка і малопомітна. На початку вісімдесятих Нільсен почав шукати проект, в якому можна було б зіграти повноцінну комедію. І коли від ролі в «Аероплані» відмовився Крістофер Лі, Леслі Нільсен вирішив, що це саме той проект, який він так довго шукав. Брати Цукери, задумуючи свою комедійну пародію на фільми катастрофи, мали план набрати на головні ролі виключно тих, хто до цього не знімався в комедії.
так як вважали, що на фоні тогочасних коміків ці в основному драматичні актори виглядатимуть смішніше. На головні ролі в фільмі підібрали Роберта Стека, Пітера Грейвза, Ллойда Бріджеса і Леслі Нільсена, який замінив Крістофера Лі. Все це були на той час передові драматичні актори, які ніколи не працювали в комедії. А гумор фільму був побудований на абсурдності ситуацій, які відбуваються навколо них. Леслі Нільсен дуже швидко влився в таку комедійну обстановку і одразу ж вибудував собі комедійне амплуа, яке в подальшому використовував майже завжди. Його стиль гри полягав в тому, щоб виглядати у кадрі максимально серйозно і незворушно, незважаючи на те, який ідіотизм би відбувався навколо. При цьому за кадром Нільсен розважався не менше і постійно шукав способи розіграти колег. Нільсен притяг на майданчик подушку, яка імітувала звуки пукання, і активно використовував її в моменти зйомки відповідальних сцен, чим зірвав немало дублів. Пізніше актор часто тягав цю подушку по різних інтерв'ю та прослуховуваннях, що дещо говорить про його гумористичні вподобання. «Аероплан» обійшовся студії Paramount в три з половиною мільйони доларів і став величезним касовим хітом. Фільм заробив у прокаті понад сто тридцять мільйонів і отримав високі оцінки від критиків та глядачів. З часом повага до нього серед цінителів жанру ще більше зросла, а завдяки повторним показам в кінотеатрах касові збори піднялися до ста сімдесяти мільйонів доларів. Багато хто до сьогодні вважає «Аероплан» кращою пародією і кращою комедією в історії, або ж включає її в трійку кращих. Фільм надихнув велику кількість сучасних авторів комедійного жанру, в тому числі братів Фареллі, а також отримав сиквел, до якого, правда, ні брати Цукери, ні Леслі Нільсен вже не мали відношення, і який показав себе не так вдало. Нільсена за роль у фільмі при цьому, хоча і хвалили, та зауважували, що це невідповідний для нього образ, на що актор відповідав, що невідповідними були всі його попередні ролі, і він завжди хотів грати саме в комедіях.
Can you fly this plane and land it?
Ви зможете посадити цей літак? Ще пак, ви що, жартуєте?
Surely you can't be serious. I am serious.
Я серйозно. І не називайте мене ще паком.
And don't call me sir.
Пізніше, в цьому ж році, актор зіграв у канадському слешері «Шкільний бал», куди його запросили як одного з найдосвідченіших канадських акторів, і який теж досить добре показав себе в прокаті. У вісімдесят першому році він зіграв роль у ще одному невеликому канадському фільмі «Вибір з двох», а в вісімдесят другому році продовжив свою співпрацю з братами Цукерами, отримавши найзнаковішу роль у своїй кар'єрі. Цукери створили для каналу ей бі сі телевізійну пародію на поліцейські процедурали, що отримала назву «Поліцейський загін», в якій Нільсен виконав головну роль. Цей серіал протримався в ефірі дуже короткий відрізок часу і зняли всього шість епізодів, та саме на його основі пізніше було засновано франшизу «Голий пістолет».
Після того, як серіал закрили, кар'єра Нільсена почала сильно страждати від його невибірковості. Актор і раніше славився тим, що погоджувався зніматися у всьому, що йому пропонували. Але потім в нього сталося декілька великих касових успіхів і зміна амплуа на комедійне, і часу зніматися у всьому вже не було. Але після закриття серіалу «Цукерів» Нільсен повернувся до своєї звички зніматися у всьому підряд. І до вісімдесят дев'ятого року встиг відмітитись в декількох драмах, фільмах-катастрофах і навіть в парі бойовиків. Основна маса цих фільмів погано показувала себе в прокаті, і якби все продовжилось в тому ж дусі, Нільсен би помалу затух як актор і повернувся б в телевізійний формат на далеко не головній ролі. Але у вісімдесят восьмому році брати Цукери знову повернули його комедійні здібності на великий екран. Студія Paramount дала Цукерам зелене світло на повнометражне продовження їх поліцейського загону, яке отримало назву «Голий пістолет». Фільм у великій мірі повторював гумористичну стилістику «Аероплану», в якому серйозні з виду персонажі виглядали комічно завдяки абсурдності ситуацій, що відбувалися навколо, і на головній ролі в фільмі Цукери знову набрали в основному некомедійних акторів, в тому числі Нільсена, який повторив свою роль лейтенанта Френка Дребіна. «Голий пістолет», як і «Аероплан», став великим касовим успіхом, заробивши в прокаті сто п'ятдесят два мільйони доларів при скромному бюджеті в дванадцять мільйонів. І фільм, як і «Аероплан», високо цінується серед важливих людей в кіноіндустрії. Але різниця між цими двома фільмами для Нільсена полягала в тому, що «Голий пістолет» Цукери вирішили перетворити на франшизу і згодом випустили декілька продовжень, які підтримували кар'єру актора на плаву. При цьому від серйозних ролей він в цей час повністю відмовився, остаточно зосередившись на комедії. В дев'яностому році Нільсен зіграв у комедійному фільмі «Рецидив», який був пародією на «Екзорциста». New Line Cinema побоялася відправляти фільм в широкий прокат через місяць після виходу третього «Екзорциста», через що в обмеженому прокаті він провалився. Критикам при цьому фільм також не сподобався, але акторську гру Нільсена оцінювали високо. В дев'яносто першому році Цукери видали продовження «Голого пістолета», бюджет якого суттєво виріс і склав двадцять три мільйони доларів. Та касові збори при цьому також виросли і зібрати вдалося сто дев'яносто два мільйони. Хоча критики фільм і оцінили гірше. Наступні роки Нільсен намагався показати себе в якості комедійного актора, що здатний виконувати роль не тільки карикатурного персонажа. Але як тільки він виходив за рамки свого серйозного образу з нотками абсурду, то критики одразу ж кидалися на нього з негативними рецензіями. Самі ці фільми при цьому також сприймалися погано, і якщо раз у житті був телевізійним проектом, а Копач незалежним канадським фільмом зі скромним бюджетом, то «Ніндзя-серфери» і «Все, що я хочу на Різдво» планувалися як проекти, що принесуть студіям гроші, і шкодили Нільсену своїми провалами. Рятувався актор третім голим пістолетом, який вперше не знімав жоден з братів Цукерів, які тепер виступали продюсером і сценаристом. Третя частина отримала виробничий бюджет в тридцять мільйонів і зібрала в прокаті сто тридцять два.
Це досі був касовий успіх, але було видно, що франшиза почала просідати, особливо на фоні зниження оцінок від критиків. Нільсена при цьому за його роль знову хвалили. Далі в актора пішли нові комедійні ролі в телевізійних і закордонних проектах, які були маловідомі широкій публіці. І єдиним великим фільмом дев'яносто п'ятого року для Нільсена стала вампірська пародія «Дракула. Мертвий і задоволений цим». Нільсен виконав у фільмі головну роль Дракули у вже типовому для себе стилі, і критики, як завжди, оцінили цей стиль високо, відмічаючи, що важко повірити в те, що актор колись грав серйозні драматичні ролі. Але гарна гра Нільсена не допомогла фільму в прокаті, де він заробив лише одинадцять мільйонів при бюджеті в тридцять. Відмічали, що окрім його акторської гри у стрічці немає нічого вартісного, а сам фільм, як для пародії на вампірів, не може дозволити собі бути достатньо сміливим. В дев'яносто шостому році Нільсен знову попрацював на канадському телебаченні з фентезійною комедією «Гарві», а також чудово виступив в прокаті з черговою пародією «Невинищений шпигун», який в оригіналі мав назву «Spy Hard», що відсилав до міцного горішка. При цьому фільм скоріше являється пародією на фільми про секретних агентів по типу Бондіани. Стрічка виступала у прокаті паралельно з «Місією нездійсненною» і змогла видати непогані касові збори в вісімдесят один мільйон доларів при бюджеті вісімнадцять. Але критики кіно повністю рознесли. На томатах в нього лише сім відсотків позитивних рецензій. Ближче до початку нульових критики почали активно закидувати камінням пародії і хвалили в фільмі виключно акторську гру Леслі Нільсена, що стало вже типовим явищем для його тогочасних фільмів. В дев'яносто сьомому році Нільсен знову намагався грати в фарсових комедіях, знявшись в сиквелі «Сімейного плану» і фільмі «Містер Магу». Обидва ці фільми ніякого успіху добитися не змогли. Критики цього разу сварили не лише фільми, але й самого Нільсена, якого почали звинувачувати у самоповторі, який вже починав набридати. Перший фільм при цьому знову знімали для телебачення, а от другий в прокат таки відправили, і там він з тріском провалився зі зборами в двадцять дев'ять мільйонів при бюджеті в тридцять. Схожа ситуація склалась і в дев'яносто сьомому році, коли критики погано сприйняли телевізійний «Безпечний патруль» і рознесли касово провальну пародію «Помилково звинувачений». Фільм висміював свідка з Гаррісоном Фордом у головній ролі і, на думку критиків, робив це настільки погано, що оригінальний психологічний трилер виглядав на його фоні смішніше. Леслі Нільсена в цьому фільмі також сварили, пропонуючи нарешті відправити його на пенсію. Але актор не хотів на пенсію і продовжував працювати, хоча й дедалі рідше. Наступні роки він відмітився в рекламному фільмі тематичного парку атракціонів від Дісней, зіграв у черговому телевізійному проєкті і в ще одній пародії. Шостий елемент був сприйнятий не так критично, як його попередні пародії, але все ж таки також погано. Багато хто називав його одним з найгірших фільмів дві тисячі першого року і з великим здивуванням виявляв, що його бюджет цілих тридцять мільйонів. В загальному можна сказати, що Нільсен зайшов у глухий кут зі своєю комедійною кар'єрою.
Його намагання грати в чомусь вище за звичайний фарс одразу ж піддавалося критиці і не могло показати себе в прокаті добре, а постійні пародійні ролі починали втомлювати публіку. Та тут треба відмітити, що цю втому в основному висловлювали критики, а не звичайні глядачі, і навіть незважаючи на опозитивне ставлення критиків до пародій в цілому на початку нульових і до Леслі Нільсена персонально, якому в цей час вже перевалило за сімдесят, час від часу ці пародії все одно непогано вистрілювали, та ще й потім чудово розходились на носіях. Тобто всі ці претензії в сторону актора від критиків і касові провали в кінотеатрах не шкодили йому так сильно, як це може звучати. Якщо взагалі можна говорити про якусь шкоду для актора, якому давно вже пора на пенсію. Мало кому взагалі вдається зніматися в кіно в головних ролях в такому віці, а тим паче в комедійному жанрі. Та все ж, коли актору виповнилось сімдесят п'ять, стало зрозуміло, що на головній ролі його гра вже виглядає як знущання і пора переходити на другий, а то й третій план. Що Нільсен благополучно і зробив. Вдалося йому це знову завдяки братам Цукерам, без фільмів яких він, мабуть, таки б відправився на пенсію. У дві тисячі третьому році Девід Цукер перехопив франшизу «Дуже страшне кіно», якою до цього займалися брати Веянси. В третьому фільмі серії Веянси покинули проект, і хоча основний кістяк акторського складу в лиці Анни Ферріс та Реджини Голл залишився, з'явилося велике вікно для другорядних персонажів, яке потрібно було заповнити. І так у цю серію потрапив Леслі Нільсен і інші актори, які активно здавали позиції. Критики пародії в цей час вже категорично не сприймали, і фільми Цукерів не були винятком. Але в прокаті «Дуже страшне кіно три» зібрало двісті двадцять один мільйон доларів при бюджеті в сорок вісім, і вже в дві тисячі шостому році на екрани потрапило «Дуже страшне кіно чотири», яке зібрало сто сімдесят вісім мільйонів при бюджеті в сорок. У дві тисячі сьомому році Нільсен почав грати періодичну роль лікаря в пізнавальному телесеріалі «Докторологія». А в дві тисячі восьмому Девід Цукер зняв ще дві пародії на супергеройське кіно і на різдвяну історію. І звісно, що в цих фільмах знайшлося місце для Леслі Нільсена. Супергеройське кіно при цьому навіть непогано виступило в прокаті зі зборами в сімдесят три мільйони при бюджеті в тридцять п'ять, а от американська казка в прокаті провалилась. Після цього актор ще відмітився в декількох другорядних ролях, останньою з яких стала епізодична роль в комедії «Стоунервіль». Фільм вийшов у дві тисячі одинадцятому році, а сам актор помер від пневмонії у листопаді дві тисячі десятого у віці вісімдесяти чотирьох років. За всю свою насичену кар'єру Нільсен встиг відмітитись у понад ста фільмах і величезній кількості телесеріалів, зігравши двісті двадцять різноманітних персонажів. І хоча актор ніколи не отримував таких нагород, як Оскар, Золотий глобус чи Еммі, обмежуючись виключно декількома номінаціями, його вклад в кінематограф завжди оцінювали дуже високо.
Нільсена сприймали як неймовірно позитивну людину, яка чрезмірно захоплюється жартами з пуканням. А в пародійному жанрі всередині нульових він був як Стен Лі в кінокоміксах, завжди викликаючи посмішку у глядачів своїм камео. Навіть на власному похороні, церемонія якого проходила під музичну тему з голого пістолета, актор зміг пожартувати у своєму стилі.
You just shake hands with somebody. It's how, how you
На його надгробку написано «Letter Rip», що є сленговим виразом, який у випадку з Нільсеном відсилає до його улюбленого заняття. В цьому році вперше за довгий час на великі екрани повертається жанр пародій з новим продовженням «Голого пістолета», в якому Нільсена замінив на посту Ліам Нісон, що до цього також грав в основному серйозних персонажів. Враховуючи, як давно в кінотеатрах не було вдалих пародій, від фільму можна чекати на успішний прокат. І звісно, що в ньому обов'язково віддадуть шану ветерану франшизи. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!